Увага! Солдатки! Я капітан Черіті Адамс. Вітаю в армійському корпусі.
Джентльмени, ми з дружиною обговорюємо проблеми з нашою поштою та бойовим духом наших солдатів.
Містере президенте, ми доручали багатьом компаніям, але наразі це просто логістичний кошмар. Ми зверталися і до жіночого корпусу.
Ви про армійський корпус білих жінок?
Є ще якийсь?
Ви з батальйоном шість три вісім вирушаєте в Європу.
Може, розпочати?
Поштовий батальйон?
На їхню думку, ми здатні тільки пошту доставляти.
Бажаєте подивитися всі ангари, мем?
І скільки ж їх?
Усі?
Господи. Леді, ми отримали наказ дарувати надію. Солдати, які воюють, не мали звісток від своїх близьких, а їхні близькі не мали звісток від них. Військове міністерство отримує тисячі скарг.
Батальйон шість три вісімки! Кроком руш!
Нас посилали не тому, що вірили, що ми впораємося. Ми тут, бо вони упевнені, що ми не впораємося. Нам з вами не вперше робити дім із халупи. Ми на війні, а коли ти на війні, ти пристосовуєшся. На відміну від більшості тут, нам треба багато чого довести. І вам доведеться показати усім ці докази. Це і є наша місія. І ми їх не підведемо.